Всім привіт! В мене настав час омоладжувати мій Моушен і пульчеріму. Ось в такому вона зараз стані. Це ще я хотіла, то що 2 роки назад ще я хотіла її чи пересадити, чи викинути, але вона квітне. От. Такий відочок в неї зараз. Тільки включаю камеру і Бонька. Тут як тут, да? Ти будеш красуватися? Ти красуня? Боня. О. Перевірочка в неї. Квіточок моїх. Ось так. О. В общем, що я буду з нею робити? Чи зачекати, поки вона переквітне, чи може зробити пристройку, пообривати листя. Ну, ось корінець уже ось спустився донизу. Можна і ці так зробити. Але, певно, її треба зрізати ось тако. Забирати оце листя. Можливо, ще дати їй доквітнути, що скажете. Я чекаю на ваші коментарі на рахунок цієї орхідеї. Так, а це Моушен. Хотіла я його сьогодні обрізати. І зараз я просто думаю, тут ось він тако обріжеться. Корінці в нього он пустили донизу є. Тут ми, скоріш за все, що це дітка. Я засумнівалась, що його зараз треба чіпати, бо тут дітка. Але корінці ось ростуть. Вони мені зараз догори будуть рости, я потім з ними нічого не зроблю. Листя в'яне, листя треба знімати. Ось. Ну, Я ще зараз подумаю і потім вирішу, що з нею робити, чи пересаджувати її зараз. Ні. Ну, немає, ну, смислу його зараз чекати. В общем, будемо зараз пересаджувати мій Моушен. Пеньочок тако лишу цей. Може, він мені когось там видасть звідкись. В общем, приступимо. Ну так, ну що, я приготовилася, якось я тут пристроїлася помаленьку. Одна загвоздка, я носилась, носилась з сікатором, і я його завезла на дачу і там лишила. Походу, вже перерила все. Не знаю, зараз якось будемо пробувати зрізати десь в цьому районі. Я таку хочу лишити. Або до живого. Я, в общем, ще ні разу їх не омолажувала. Де його дивитись? Ні, скоріше всього, над. Тут-то. Витягнуть чи лишить. Зараз будемо пробувати. Угу. Так. Так, так, так. Ну, якось трошки стремноватенько мені. Не дуже хотілося б його і там сильно ворушити. Хочу, щоб корінці там були. Ну, будемо різати. Будемо різати.
Ну, з Богом, як то кажуть. Да, сікатора погано, що нема сікатора. І врізала корінця. Ну, так і вже буде. Ось оцього корінчика відрізала, який там був. І тут у нас три лишається. Три, четвертий теж там хоче заходити всередину. Так. О, маленький, бачите, він. Так. Тут поперепліталися. І що, раді одного вивалювати весь горшок? Тут щось тріснув він тріснув. Ось. Я його не бачу. Да, витягуємо і все. Бо він тріскається. Ну, то я його і поламала вже. Ну, нічого. Ой, як це його положить? Такий він. Да. В общем.
Тріснув. О, оце таке. Ось. Ось. Ось пошкоджений. І все. Ці два я зараз зніму. Так, це я приберу зараз. Ну, пеньочок. Пеньочок гарний. Я його запхаю зараз назад. Так, я розплутаю, в общем. Ну, оце отакий опень маємо. Орхідея не пересаджувала 6 чи 7 років, вже 3 роки війна. 6 років десь не пересаджувалась. От. Маємо таку мочалку всередині. І зверху корінці такі трохи полуживі. І зверху повітряні. З самого верху. В общем, тако зараз я її теж чікну і посажу назад. Ну, коротше, да, без секатора проблематично. О, воно сухе все. Не знаю, буде з пенька толк, не буде. Сухе обріжу. І все. Маємо таку бороду. Все, я запихую її назад в цей горшок. Не буду навіть його мити. Хай там так і буде в своїй мікрофлорі.
Позабираю зараз оце от тільки. От так я його присажу. Ой. Ну, тут і так вони, ці корінчики, вже всі полопавші. Я їх доставала. Засиплю їх назад. Подивимося, дасть дітку чи не дасть дітку. Ну, буду я їх, як я його буду поливати, я його буду бризкати, скоріше всього. Забираю це. Ну, тут за 6 років, бачите, навіть і кора не прогнила, так я їх поливала. Трошки там тільки по стінках мох, а то всередині все сухо. Все, засипала.
Так вона буде в мене стояти. Так, я приготовила подружку. Тут я їй хочу, напевне, обрізати таку. От. І хочу я Максимом змастити. Так, давайте ми вперед його познімаємо листки. Зараз заберу це, бо буду чіпляти. Зразу зніму листочки. І не люблю пересаджувати на камеру, тому що я не бачу, воно мені з'їжджає. І толком я нічого не можу зробити, і ви толком нічого не бачите. Але тут такий випадок, що я вже зніму. Бо, ну, буде просто самі цікаво, як воно буде в мене подалі, і передивитися потім можна буде для себе. Що я не так зроблю. Ну, це кожен вчиться на своїх помилках. Те, що одне хтось робить по одному, інше по іншому. Так, зняли. Щоб не одірвати корінчик, це от. Бо їх і так тут осталось. Можна було нижче, звісно, його зняти. Але якщо ми вже омолажуємо, то вже омолажуємо. Так. Ну, не знаю. Тут все зелене.
Ой-ой-ой. Зелене вряд ли воно так зачиститься до ідеального. Щоб воно не підгнивало мені потім там в цьому. О, щас, бо в мене тут катастрофа. Кицька на горшок проситься. Так, відправила подругу. Це буде горлопанити, поки не постелиш їй бумагу. Так не сяде. В общем, я цей зараз листок відсоєдиню і приєднаюся. Я почистила, зачистила її. Тепер я хочу Максимом помастити пеньочок і дати йому підсохнути. У мене все такий він. Я візьму спічечкою. Кісточки немає. А ватним спонжиком це буде багато. Розход великий. Все. Замастила пень. І хай він сохне. Коротше, хай сохне. Підсохло трошки, може і не підсохло, ну, наче трошки підсохло. Досохне вже там. Я візьму ось таку маленьку. От. Маленьке кашпо для нього. І присадимо. Уїжджає.
Отак і отак. Воно собі там підсушиться трошки. Так, вам видно, бо я щось з'їжджаю. І все. Взяла ось таку кору. От тут пінія, галтована кора, сироміс крупний. І я тако засиплю його. Оці трошки корінчики, їх треба якось направити донизу. Ближче до стіночки, певне, треба. Ось так я до стіночки ближче. Засиплю. Ось так. Так, я вже здвинула. Ось таке в нас вийшло омолодження. Тепер остається перехреститись три рази і чекати, щоб воно прижилось. Сильно не буду заглублювати, я краще накрию кокосовим волокном.
Щоб можна було злити лишню воду. Я поки дірочку не буду робити внизу. Я подивлюся, якщо почне пліснявіти, то я зроблю дирочку. Кора буде пліснявіти, ну, якщо кора буде. Ну, в общем, тако і обкладаю. Ну, от я її посадила. Ось так у нас тут виходить всередині. Трошки відсвічує, як би це. От. Тут ось тріщинка, це я по ній буду бачити, коли мені поливати. От вона підсохне, тоді я її полию. От. І пеньок. Все, пеньок чекає на дітку. От, а ми чекаємо на нові корінці. Така сьогодні екстрена посадочка була, пересадочка. От, і на рахунок пульчеріми підкажете мені, що з нею зробити. Чи зараз пересадити, чи... Ой, головне, щоб мій Моушен прижився хорошо. А то після цих мероприятій не кожне і потім приходить до чувства. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення, на все добре. Пишіть коментарі, буду чекати. До побачення.